Друзі, вітаю всіх на ютуб-каналі Української правди. Далі будемо говорити про ті події, які відбувалися в Росії, будуть відбуватися там завтра, про що промовчав на так званій інавгурації Путіна, але не посоромився сказати патріарх Кирил, хто поїде до Москви на дев'яте травня, ну і які провокації готують росіяни по Європі. Про все це буду говорити зі своїм співрозмовником. Долучаю до нашої розмови Віктор Ягун, заступник голови ес бе у у дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому роках, а також генерал-майор запасу Служби безпеки України. Пане Вікторе, моє вам вітання.
Доброго здоров'я.
Пане Вікторе, знаєте, я особисто вчора очікував якихось меседжів від Путіна на його так званій інавгураційній промові, але я їх не почув. Водночас патріарх Кирил, я його прямо процитую, мені, знаєте, сподобалася ця цитата, він прямо сказав в лоба, російською мовою скажу, «И с дерзновением скажу, дай Бог, чтобы конец века и означал конец вашего пребывания во власти». А що ви почули і на що ви звернули увагу довкола тих подій, які вчора розгорталися в Москві?
Ви знаєте, я, я все ж таки належу до тої категорії людей, які намагаються взагалі не фокусувати увагу, що відбувається в Москві. От, ну, от так легше живеться. Тому е, якісь, якісь там чи частково інформаційні якісь там меседжі, які там звідти прилетіли, вони мене зовсім не здивували і тим більше там е, якось там не, не, не в чомусь не переконували чи, чи, чи не розочаровували. Тому, тому що я не зачаровувався. От і все. Насправді е, нічого там такого надзвичайного не відбулося. Мене більше всього цікавило, хто буде з іноземних гостей, в першу чергу європейських, присутній. Я побачив тих, кого і, і треба було побачити. Зрозуміла позиція Франції, яка єдина залишається можливим комунікатором з, з Путіним. Ну, такий невеличке джерельце, через яке може там хтось щось передавати. Зрозуміло, чому там присутній був Кіпр, чому там був присутній Словаччина, Угорщина. Тому всі, всі ці Греція, до речі, та, там, тобто мається на увазі, що це все, все зрозумілі речі, і все, що вони там говорили, нічого нового не почути. І я, я, я навпаки переконався, що це виглядає, знаєте, дуже, дуже нагадує мені останні якісь партійні з'їзди чи речі якісь при Радянському Союзі. Знаєте, коли все стало, всі, всі, всі знають свої місця, всі знають, де хто має сідати, всі знають, хто за ким стоїть, де хто якось фотографується. І, знаєте, ну що, ну як можна реагувати на слова е, Кадирова про те, що треба, нам треба брати Одесу і Харків. Знаєте, давайте, беріть, що вам сказати. Особливо Одесу, да, з десантними кораблями. Ну, тобто, якісь такі речі, які вони самі, по-моєму, не вірять в те, що вони говорять. Тому залишимо їх, по-моєму, спокій. Нарешті. Я все ж таки хотів би, щоб ми звертали увагу на те, що відбувається в Росії, з вигляду не як по якихось політичних речей, а більше з погляду психоаналітиків чи психіатрів навіть.
Ось, давайте щодо психоаналітики і щодо психо... психіатрів поговоримо далі про те, що буде відбуватися завтра в Москві. Якщо чесно, ви вже згадали тих, хто прибув на інавгурацію серед іноземних держав. Но там список на дев'яте травня, він трошки все ж таки відрізняється. Ось російські пропагандисти пишуть про те, що лідери Білорусі, Казахстану, Киргизії, Таджикистану, Туркменії, Куби, Лаосу та Гвінеї Бісау вже виявили своє бажання бути там на дев'яте травня. Але ж довкола тих подій, які будуть відбуватися завтра на дев'яте травня в Росії, розгортаються, як на мене, достатньо цікаві історії. Наприклад, акцію «Безсмертний полк», яка, здавалося б, неможливо її скасувати, вони її все ж таки скасували. Використали, знаєте, вже старий прийом, заїжджений з західною технікою, захопленою в бою, як я розумію, і виставили її в Москві. На вашу думку, з точки зору психоаналізу, як нужно слід дивитися на те, що відбуватиметься завтра, дев'ятого травня в Росії?
Дивіться, я належу до того покоління, яке може сказати собі десь там, що діди воювали. У мене обидва діда воювали і обидва повернулися, на щастя, живі, але не дуже здорові. Одного я не застав, тому що він помер від е, тих ран, які він отримав колись під час війни. Інший все життя мучився там без ребра. І е, речі, які пов'язані були з, з Другою світовою війною, я дуже добре знаю, тому що е, з Радянського Союзу приймав активну участь в, в розшуку е, тих людей, які були поховані в нашому містечку. В нашому містечку це була Ясса Кишиньовська операція, і там знаходився фронтовий госпіталь, і там надзвичайно величезна кількість, понад п'ять тисяч чоловік було поховано. І ми з власної ініціативи, маючи архіви, розшукували родини тих, хто там був похований. І тобто ми реально були причетні до тих історій, до, до, до спілкування з ветеранами. І е, я тоді ще дивувався, що вони, вони в першу чергу вони не дивилися фільми про війну взагалі, вони не хотіли про неї розповідати, і вони е, най, найменше хотіли приходити е, в, в в школу і щось там розповідати як ветерани. Тобто це все, я, я все бачив. І тому то, що е, як спотворила е, е, Російська Федерація пам'ять про е, ці події, це пройшло так, так само через мене. І е, все, що там відбувається зараз в Москві, це не є е, відзначення, там, пам'ять, це просто справді е, шабаш на кістках тих, хто загинув в тій війні. А коли я читаю їхні, е, там у них є методички такі, е, в яких вони е, для вчителів готують е, вопроси о главном, щось типу такого, там, розповіді перед учнями, і де перераховані національності тих, хто воював в Другу світову війну, і не, і, і не вказані українці, це ті, які там віддали, не знаю, там ніхто не може до, до сих пір сказати, скільки мільйонів, там вісім, десять, я не знаю, скільки мільйонів Україна віддала в, в тій війні. Україна і її території, не, не будемо казати українці, а саме Україна віддала. Бо люди були різних національностей на нашій землі. І то, що ми воювали в різних арміях і з різних сторін, так само біда наша була. І все це, дивлячись на те, що там буде дев'ятого числа відбуватися, це черговий раз, ну, дуже неприємно. Але ми справді можемо констатувати, що виключно психіатрія може зрозуміти, куди вони це повели, що вони виростили за ті останні двадцять років, і що це за покоління буде в майбутньому. Я, я просто дивився, як вони виховують новітній Гітлер-Югенд, і е, хочу сказати, що у Гітлера було, на жаль, чи на щастя, обмежені там, там ресурси, і він не спромігся виховати то покоління, да, на щастя, яке могло передати там якусь там ген оцього цієї ненависті наступним поколінням. І ми вчасно всі, всі коаліції це зупинили. В Росії вже виросло наступне покоління, яке е, вже не виховує, не, не, не виліковується. Тобто, е, скільки там Гітлера було, з тридцять третього по сорок п'ятий рік, е, фактично трохи більше десяти років. А тут тридцять років. тридцять років цього, цього, цього маразму, вибачте на слові, і що нам робити з цим населенням, я просто собі не уявляю.
Пане Ягун, а ось про ось ті процеси, про які ви зараз кажете, з вихованням абсолютно нового покоління, як це працює, я спитаю вас, як я думаю, що людина спеціаліст в цьому, це якісь методички від там російських правоохоронних органів, тісній співпраці з російською пропагандою. Як воно, на вашу думку, розробляється чи може розроблятись?
Слухайте, вони просто не говорять всю правду.
Ми е, дивилися е, допит одного з е, полонених, е, лейтенанта, якого взяли, не повірите, на території <laughs> Білгородської області і притягнули сюди. І йому реально показували фотографії параду, е, ну там не парад чи спільні якісь там урочистості радянської і німецької армії в тридцять дев'ятому році в Бресті. Там і відеокадри, і фото, і якісь там документи. Людина, дивлячись на ті фотографії, він, він каже, ну що ви мене дурите? Каже, цього не може бути, я ж точно знаю, я вчився там в школі, вчився в військовому училищі, я, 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 я це все знаю, я, я дуже люблю історію, цього всього немає і не може бути, це все фейк, який ви самі намалювали. Тобто, оце покоління, вже слухайте, це ж лейтенант, чи, чи старший лейтенант навіть був. Тобто це офіцери, які щось там вкладають в голову вже тим, які, які воюють проти нас. Тобто вони щиро переконані, що Україна, що Росія перемогла війну сама з собою, без якогось там ленд-лізу, про ленд-ліз взагалі там ніхто не, не, не згадує. Я, я, я не знаю, що вони згадують про коаліцію, ну так, може, мільком. Але в, основ, в основному, коли починаєш говорити там про те, що бойові дії велися на ще декількох континентах, що це була і в Африці війна, і на Тихому океані, і, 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 і що загиблих з тамтої сторони менше не тому, що вони менше воювали, а тому, що вони берегли своїх людей. Тобто, ну от реально вони цього не знають, не, не бачать. Тобто я маю на увазі, що технологія дуже проста. Не казати всю правду. А то, то що можна підтвердити і не можна спростувати, гіпер, так, гіперболізувати. І все, і все стає на свої місця в них, в їхніх цих розумах. А ще краще там придумати, ви, ви подивіться, яка маса фільмів. Я не кажу, от від, відходимо від радянських фільмів, да, закриваємо цю тему. І та маса фільмів про Другу світову війну, яку знімає Російська Федерація, ну це просто жах. Вони, вон, ну, ну це, це фантастика, яка вже наближається до того, що нам показують якісь там Болівуди або Північна Корея. Ви знаєте, там, ну, ну це, це, це вже, тим більше маючи там справді потужних митців, комп'ютерну графіку, чому б не зробити якісне кіно, на якому виховувати наступні покоління. От і все. Все дуже просто.
Пане Ягун, я лише додам, що не тільки фільми, але ще й серіали, і купа із різних форм пропагандистської машини працює. Все ж таки, хотів вас спитати про ще одну подію, яка наближається. Я маю на увазі саміт миру, який відбудеться у червні. І там також цікаво, хто все ж таки туди приїде і хто буде представляти. Наприклад, про Китай багато розмов. Але зараз я хотів би вас спитати не про це, чи не думаєте ви про те, що Росія активізується напередодні саміту миру в плані, можливо, якихось інформаційно-диверсійних операцій, чи як би ви це назвали?
Ні, ну вона вже активізувалася. Одна з елементів цієї операції – це оголошення в розшук Зеленського ем ве де Росії, ну там Порошенка. Для чого це? Для того, щоб показати, що з ким ви там спілкуєтеся, це взагалі не просто нелегітимний президент, а це ще й кримінальний злочинець. Ну, <laughs> не знаю, хто на це поведеться, але у них така от тактика є. Тобто все більше і більше зневажливого ставлення до української влади, намагання не вказувати там уряд України, а там хунта, там, або ще якісь там слова. Тобто ті речі, які ніби мали бути дипломатами застосовані, вони взагалі не використовують і намагаються казати там маріонетки, там ставленники, там ще щось таке, ну там багато таких епітетів. І робота, робота їхніх посольств на дискредитацію цього саміту. В чому в них не дуже виходить? Тому що запрошення було не від України, запрошення було від Швейцарії. І питання стоїть дуже чітко. Якщо там на тому саміті буде понад сто делегацій, неважливо, якими вони будуть представлені, ким вони будуть представлені, президентами, прем'єр-міністрами, міністрами закордонних справ, представниками Верховної, там, ну, представниками парламенту, чи просто якісь там, не знаю, дипломати там на рівні послів. Головне, щоб їх було більше понад сто. Понад сто – це та цифра, яка вказує на те, що переважна більшість країн світу стоїть на позиції, на одній позиції. Неважливо, що там буде прийнято, до речі. На одній позиції, що статут ООН є базовий документ для нашого життя. А в статуті ООН чітко вказана ці, територіальна цілісність. От і все. І в тому числі і Китай, він, він не заперечує цього моменту. Інша справа, як вони це бачать, територіальну цілісність. Тобто, як її, як її досягти, як, як говорити з Путіним, чи з ким там говорити. А то, що вони роблять, вони не тільки делі, ну, намагаються делегітимізувати нашу владу, легітимність відібрати, але й підривають ті основи, на яких можуть бути якісь там гіпотетичні контакти в майбутньому. Тобто, як вони будуть, з ким вони будуть спілкуватися? Ну, з Путіним ми не будемо спілкуватися, вони не хочуть з Зеленським спілкуватися, тому що він у них в розшуку. Да? З ким вони будуть спілкуватися? З головою Верховної Ради? З міністром закордонних справ? З ким? На якому рівні? З ким вони хочуть говорити? Тобто вони самі собі, самі себе заганяють в кут і, і, і тими рішеннями про зміну Конституції, введення наших регіонів в їхню Конституцію і іншими речами. Тому та формула миру, яка є і яку вони намагаються підірвати в світі, в тому, в тому числі спілкуючись з тими делегаціями, які хочуть чи не хочуть, чи, чи мають бажання приїхати, ну, треба буде потім активно працювати. Це, це ж перший тільки установчий форум. Як воно буде далі, будемо дивитися.
Пане Ягун, хотів вас ще спитати, ось це посилення ядерної риторики, яка була напередодні сьомого травня, і ось вчорашнє повідомлення, дивлюсь, що Білорусь вирішила перевірити свою тактичну ядерну зброю, точніше ту, яку передала їй Росія. Воно лягає в цю логіку якоїсь інформаційної кампанії напередодні саміту миру?
<laughs> Дивіться, Білорусь не володіє ядерною зброєю від слова взагалі.
Да.
Я завжди привожу приклад аеродрому в Мачулищах, де знаходяться російські військові, і куди десь там в перші місяці, коли вони там розташувалися, не пустили командуючого повітряними силами Білорусі. І він зі здивуванням каже, ну це ж Білорусь, я командуючий, це мій аеродром. Каже, не знаю, хто ви такі, ідіть звідси. Це, це наша територія, ми, ми тут керуємо. Тобто е, ніякого відношення Білорусі до, до тактичної ядерної зброї немає, це раз. По-друге, вся риторика Російської Федерації, вона не має жодної, е, ж, жодної, е, я навіть не знаю, як це назвати, чому? Тому що, що значить проводити навчання? Навчання в чому? Як іскандери стріляють, так вони стріляють кожен день по нас. Як ракети, тактичні ракети е, вилітають, так вони стріляють тими ракетами. Навіть були випадки, коли вони ракети, які були призначені для ядерної тактичної зброї, вони заміняли болванку на там, грубо кажучи, на бетонну, бетонний муляж і відправляли в нашу сторону без бойової частини. Тобто вони і так кожний, ну якщо не день, кожний тиждень здійснюють навчання, причому навчання з використанням е, частини їхньої так, так званої тріади, тобто це і підводні човни, які запускають по нас калібри. Калібри ж так само можна зарядити тактичною ядерною зброєю. Що таке тактична ядерна зброя? Це е, заряд від нуль цілих три десятих кілотони до, там, не знаю, до, до, навіть до, до трьохсот може бути. Але вони компактні і вони можуть бути покладені або в ракету, або в торпеду, або навіть снаряд звичайний. Навіть фугас може бути закладений десь там на, на якійсь території і підірваний, коли там ворог, ворог умовний підійде до цього об'єкту. Тобто це така локальна зброя. Тому вся та риторика, вона, вони ядерну зброю зі складів не, не виймали. Вони ядерні випробування не проводили вже понад тридцять років. Радянський Союз останній раз проводив. Тому все те, що вони говорять, це така фікція.
Я б сказав, новина заради новини, можливо. Пане Ягун, хочу вас наостанок спитати про, звернусь до повідомлення Financial Times, до того, що європейські спецслужби попередили уряди своїх країн про те, що Росія планує диверсії по всьому континенту, оскільки взяла курс на тривале протистояння з Заходом. На вашу думку, де ми можемо побачити ці диверсії, можливо, навіть найближчим часом?
Дивіться, я, це, це дуже проста відповідь. Російська Федерація вже здійснює диверсії на території, диверсії і терористичні акти на території країн НАТО і Євросоюзу. І ми можемо подивитися це і підриви складів з людськими жертвами в Чехії, в Болгарії, це намагання підірвати залізниці і диверсії здійснити в Польщі, де була затримана ціла група. Це і вбивство в Берліні цього чеченського польового командира, це і спроба вбивства Скрипалів в Великобританії. Тобто Російська Федерація вже здійснює такі акції, вони просто були в іншому контексті. Я, я, я причому я не говорю про кіберпростір, це фактично кібертероризм, про що, до речі, послу Російської Федерації сказали німці і відкликали свого посла з Москви напередодні інаугурації. Це такий так само демарш дуже серйозний. Тобто Російська Федерація вже здійснює такі акції, і вона реально може, можуть призвести до людських жертв. Причому не обов'язково, щоб це здійснювали її там громадяни Російської Федерації чи офіцери. Громадяни Російської Федерації так, значно, в Німеччині напали на наших військових і е, зарізали двох хлопців, які проходили реабілітацію. Як це назвати? Терористичним актом чи хуліганкою?
А здійснив її громадянин Російської Федерації. А хто знає, може він був накручений, я відверто думаю, що він був накручений російською пропагандою. Можливо, його не керували російські спецслужби, це його власна ініціатива була, ну, але це був фактично терористичний акт ножовий. Так це кваліфікується, зокрема, наприклад, в Ізраїлі, де там з ножами бігають навіжені і намагаються когось зарізати. Це дуже небезпечна річ. І останній, останній випадок, коли вони, коли був підпалений будиночок керівника цього корпорації Rheinmetall, садовий будиночок якимось ліваками. Я не виключаю, що за тими ліваками можуть стояти якісь російські спецслужби, які накрутили їх, власне, чому, чому так думаю, тому що вони там якісь претензії по Україні виставили, що там Rheinmetall там щось там ремонтує і передає Україні. І таким чином сприяє е, поширенню війни в Європі. Тобто це все через проксі можна так само робити. А напередодні цього ж самого саміту, про який ми говорили, і напередодні е, е, Олімпіаді в Парижі, не знаю, там на, навіть на фоні Євробачення в Швеції, це все до такі досить потужні е, акції, де е, щось, щось там, не знаю, грубо кажучи, підірвати чи, чи, чи спробувати зірвати такі от заходи. Це, кажу, це, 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 це тільки на руку Російській Федерації і в її спроможності. Тому добре, що е, спецслужби Європи, європейських країн це розуміють, знають, і хто обізнаний, той готовий до, до бою. І дай Бог, щоб нічого не відбулося, і вони спромоглися заздалегідь не допустити таких от акцій. А то, що Російська Федерація на це може піти, я ще раз наголошую, вона вже це робить.
Пане Ягун, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю глядачам «Української правди», Віктор Ягун, заступник голови С Б У у дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому роках і генерал-майор запасу Служби безпеки України, був гостем ютуб-каналу «Української правди». І принагідно прошу вас поставити вподобайку та прокоментувати це відео, адже так працює YouTube. Більше коментарів, більше людей це відео побачить.